Є в цьому житті сталі речі, не всі з них приємні, але є і такі, що гріють душу, зокрема те, що по Росії летить, по їхніх заводах з виробництва того, що потім повертається на наші мирні голови. Ось це, звісно, з неприємного. Росія котру ніч поспіль продовжує свої масовані ракетно-дронові удари по Україні. І от нарешті пограв в гольф, відпочив, відреагував на них Дональд Трамп. Як саме, а головне, чи призведе це до чогось, будемо говорити просто зараз. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого. Понеділок у нас сьогодні на календарі двадцять шосте травня. Ім'я моє Ірина Узлова і з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
І поки The Economist пише, що Росія виготовляє більше дронів зараз, ніж навіть використовує, то ми над цією тенденцією працюємо активно. Російська Єлабуга а вже під атакою дронів. Вкотре не перший раз завод у Татарстані. Місцеві жителі з, зі словами ненормативної лексики знімали це все на відео, як завжди. Ну, дурніше поробиш, повикладали. Наслідки уточнюються, але росіяни доволі емоційно це сприймають. Окрім того, Кінешма, Івановська область, не область наречених, тепер а область дронів, там Дмитрівський хім, хімзавод під атакою. Звісно, всі кажуть, атака отражена, ну, але кадри з мереж свідчать дещо про інше. Наскільки от ефективно, що ми по Татарстану, по Єлабузі, яка розташована в Алабузі, економічній зоні, б'ємо, і чи є, в принципі, ризик потім, що росіяни можуть роззосередити своє виробництво, чи вони такі не дуже розумні, що там і буде все?
Ну, давайте так. В Татарстані, Башкортостані є дуже цікаві інші підприємства. Це з виробництва азотної кислоти і добрив, це Тольятті Азот і все інше. Тому що оце дуже, дуже боляче буде для росіян. Чому? Тому що що таке, що таке ці, це підприємство? Це ж виробництво аміаку і азотної цієї кислоти, вона ж виробляється одночасно, є складовими для, для добрив і для вибухівки. Там ще є таке цікаве місто, десь рік тому туди прилітало, Солікамськ називається. Тобто це оце концентрація цих хімічних підприємств. Тобто, якщо говорити про три а, таких а, вузьких горла для росіян, а, це оці підприємства. Тому що, дивіться, якщо буде припинене ускладнення виробництва а, а, цих складових, це означає удар по експорту російському, тому що це виробництво добрив, удар і добрива, в тому числі для сільського господарства Росії, не будемо про це забувати. Далі це підрив, ну, неможливість виробляти в достатній кількості вибухівки. Далі те, що ми з вами обговорювали, наступне вузьке горло – це порти Новоросійська. І наступне – це порти Балтійського моря. Фактично це три таких ключових точки Удари по яких, удари по яких можуть призвести до дуже сумних наслідків для росіян. І фактично це буде заявка на перемогу Україні, тому що якщо вдасться забезпечити, наприклад, блокаду Новоросійська і Балтійського морів, плюс це, плюс удари подальші по військових підприємствах, що у України вже є такі можливості, ну це дуже сильно ускладнить життя росіянам, дуже сильно ускладнить життя. Це фактично вони можуть повторити історію з Радянським Союзом. Оскільки, ну, вже знаєте, неважливо, яке коливання нафти там є, вони просто не зможуть її експортувати. Тому я думаю, що Україна на цьому буде зосереджуватись і диктувати вже власні умови. І це дуже гарні новини. новини. От у нас знову-таки всі займаються ментальним анонізмом, читають, що там Трамп наговорив, так, які картинки він там повісив, там, як там Віткофа за одне місце цей гус, гусак там щось, чи хто там лебідь спіймав під час гри гольфу. Ні, на це треба дивитися. Ну, тому що це ж він для власних виборців робить. Цікаво була інша подія, я вважаю, дуже дуже важливі. Було, була позиція джі сім, міністра фінансів, що активи Росії повертатися не будуть, поки вони не, ну, там не закінчать війна, якщо не помиляюся. Головне, знову питання репарацій там пішло. А, ну, це перше. Друге, я бачу повідомлення, що все ж таки Зеленський буде на саміті НАТО, і там Трамп буде присутній, скоріш за все. А, це знову таки дуже гарні новини в дійсності. Треба дивитися не те, що як розважає Трамп власний електорат, і те, що він говорить, а те, що в дійсності відбувається. А, досить позитивні, позитивні новини. Далі, на, далі що, що ще цікаво відбувається, я от бачив там теж заяву фінів. Росіяни починають супроводжувати свої суда танкерного флоту вже військовими кораблями. Це те, що це означає, що росіяни відчувають тиск в Балтійському морі. І тут знову таки слово за Європою. У них достатньо сукупно більше флот для того, щоб забезпечити блокаду танкерів в цьому, в Балтійському морі. Так що, ну і плюс ці кораблі не врятують від дронів. Нагадаю, що справжні санкції проти Росії запроваджувала саме Україна, коли СБУшники організовували системні атаки на порти в Ленінградській області і в Новоросійську, що впав експорт нафти.
Це означає, що ситуація для них не дуже красива, як би вони там не розповідали, намахали шашками, скільки б це можна, в принципі, спостерігати по тому, як міняються активно ділери у Медведєва. Ми бачимо нові постачання там Ганджубасу афганського, скоріш за все, і його все це, його вислови, які стають все більш такими радикальними стосовно Європи, в першу чергу, тому що оце те, що відбувається, те, що відбувається, означає, що європейці певним чином, так, ці санкції, які запроваджені в сімнадцятому пакеті, це ще туфта повна, але те, що у європейців нарешті починається зсув свідомості, я думаю, що вони це відчувають. Наша головна мета тут, знову-таки, не роздивлятися картинки і не думати про які наслідки все ж таки була атака Гусака на деякі чутливі місця Віткофа, чи хто там з ним грав в цьому, а натискати в першу чергу на європейців, щоб вони давали більше ресурсу для України.
А пане Тарасе, ну дійсно, ми дізналися в суботу, що не дивлячись на те, що Блумберг попереджало, що буцімто, може, враховуючи позицію Штатів, не буде консенсусу по спільному комуніке засідання міністрів фінансів країн джі сім, але ні, засуджується агресія Росії, йдеться про те, що буде підтримка України і в плані відновлення і зараз, ну і про те, що дійсно заморожені активи Російської Федерації не будуть розморожуватися, допоки та не виплатить репарації. Але ну вам не здається, що вони лежать якимось трошки мертвим тягарем, тому що їхнє використання дуже обмежено. Скільки нам там виділяли? п'ятдесят мільйонів чи, чи скільки? Ну якось, да.
Так, давайте, давайте так. Ну, давайте так. По-перше, знову-таки, нагадаю, що той самий Блумберг теж багато тези запускав стосовно України, і ми повинні розуміти, що теж треба, треба ділити на двадцять п'ять, що, що, що закидається в ЗМІ, тому що йде велика інформаційна війна. Росіяни намагаються розхитати українців. На жаль, українці е, досі, знаєте, читають газети і не дивляться, що в дійсності відбувається. І потім у нас йде загальна зрада, що, що українці більше люблять грати, на жаль. Ось. І давайте про мертвий груз. Давайте так. <clears throat> Активи, які заморожені в Європі, ми повинні розуміти, скоріш за все, ніколи Україні передаватися не будуть.
Угу.
Це ми чітко розуміємо. Вони а, знайшли юридичний механізм, а, юридичний механізм через, а, ну, принаймні, відсотки на ці активи передавати Україні. Це дуже добре. Чому я так говорю? Тому що а, є багато, а, є багато перепон. А, ну, по-перше, європейці завжди а, Ну, як вам, вони ніколи не використовували наявність зони євро а, в, для тиску на інших країн, так? І, відповідно, багато пристойних і не дуже пристойних країн та людей тримають свої ресурси а, в євро для того, щоб не бути під контролем американців. І це для них буде дуже невигідно, якщо вони це зроблять. Далі, ми повинні розуміти, що існує таке поняття, як суверенітет над державними активами. А все ж таки намагається цього не робити ніколи, так? Ну, таки без, без конкретної причини, яку можна довести, не фінансова система Європи, скоріш за все, не випустить цих грошей. Теоретично, теоретично вони можуть тиснути на росіян, як, наприклад, тиснуть на Іран. Це коли заморожені кошти, якщо ти гарно себе поводиш, тобі частину коштів повертають. Якщо ти не поводиш, тобі не, не повертають. А, і тому не слід тут сильно сподіватися, що вони так зроблять. Я вважаю, що найбільш ймовірний сценарій, те, що вони ніколи не передадуть Україні ці кошти. А, ось, але те, що вони роблять, піднімається питання репарацій, про які давно ми вже не чули, так? Це дуже гарна в дійсності новина для України. Говорить, що процеси все ж таки для росіян йдуть не в тому напрямку, і все ж таки розмова Трампа і Путіна закінчилась не так райдужно, як хочуть це представити росіяни.
Ну, ви ще в день його потім виступу трьоххвилинного після розмови з Трампом казали, що і по обличчю Путіна дійсно видно, що воно якесь мінорне, а ну і по наслідках також і подальшим заявам. Ну добре, по активах зрозуміло, непогано, що і такі рішення є, і хай Росія думає, якщо хочуть гроші, то хай ведуть себе порядно. Щоправда, це не про них, тому, думаю, вони ніколи їх не побачать. А повідомляє видання дабл ю ен ел, що дійсно так, можливо, Зеленський отримав вже запрошення на саміт Північно-Атлантичного альянсу, який цього року проходить дуже символічно, так в Гаазі, про що ви згадали. двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня буде на майданчику World Forum, там буде присутній Трамп, ви ка-, ви кажете, що це важливо, але ми бачили, чим закінчувалися всі попередні саміти НАТО, ну так ми несолоно хлібавши їхали, це для налагодження якоїсь комунікації, з чим ми маємо туди прийти, ну тобто це важливо в яких саме конкретно аспектах, і наскільки це все одно буде муляти Путіну, що попри те, що нас в НАТО не запрошують, на саміти, на самітах ми присутні. Нравиться, не нравиться, Україна повертається.
Ну, давайте так. Це символічно все ж таки більша роль, тому що НАТО в нинішньому вигляді воно, воно вже не існує, без заперечення.
Я погоджуюсь.
Це ознака того, що все ж таки Україна є частиною західної вже системи безпеки. Як вона буде будуватися, як вона будуватися, ми теж обговорювали з вас в ефірах. Не факт, що воно буде будуватися оцим колгоспом у вигляді НАТО з елементами польського парламенту напередодні розподілу Польщі в тисяча сімсот сімдесят другому році, коли кожен мав право заветувати будь-яке рішення, як зараз, в принципі, відбувається. Тому, скоріш за все, будуть дрейфувати у двосторонні відносини, двосторонні договори. Ну, можливо, НАТО якось буде існувати. Ну, там, ну, вивіска є, офіс є, але я думаю, що країни Балтії, країни Скандинавії, країни і Польща, я думаю, що вони взагалі не вірять в існування НАТО. Що якщо росіяни спробують його перевірити на міцність, чи буде воно працювати. Це, це перше, що ми повинні розуміти. Тому а, а, сам факт того присутності дуже добрий, так, дуже добрий для України. А, це підтримка контактів, це розуміння того, що все ж таки а, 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 НАТО не зовсім мертве. Ну, принаймні, ми бачимо, що існує ймовірність, що американці можуть і далі допомагати а, в певній мірі. Але, ну, сподіватися можна виключно на себе і власне виробництво власної зброї. От на що ми повинні сподіватися. І показувати вузькі місця в російській, в російській, в російській економіці, в російській їхній системі. Це я вам сказав, які вузькі місця. І тому я вважаю, що позитивна будь-яка поява президента в таких структурах, навіть які ще на папері існують і ніхто не перевіряв їхнє існування, ну, принаймні, я вважаю, що позитивна історія.
Позитивні завжди краще, ніж негативні. Ну, да, да, символічно, але тим не менше добре, що ми там є, ніж би нас взагалі там не було. Я уявляю, як за себе схопилася російська пропаганда, Путін і всі інші, чи не так?
Е, ну, давайте так, я думаю, що вони внутрішні процеси інші знають, вони ж все ж таки більше інформації. Вони ж добивалися головного, що щоб Україні припинилася допомога військова і економічна, як з боку Є С та і С Ш А, і цього не, і цього не виходить, це стає все більш очевидно. І це не залежить від того, є Україна в НАТО чи не є Україна в НАТО. Цей процес ми повинні, ну, фіксувати. І розуміти, що, звичайно, що те, що вони зараз намагаються робити, це знову-таки показати, що з ними немає сенсу ніякого воювати, давайте здавайтеся всі, в тому числі європейці. Ну, зараз ми почекаємо ту пісульку, яку вони принесуть у вигляді так званого меморандуму. Звичайно, що там будуть записані всі ці хотілки, які вони ще плекають ще з двадцять другого року, і те, що наговорив Путін, це стане всім очевидно. І тут з'являться можливість тиску і на С Ш А, і тиску і на Європейський Союз, на С Ш А в тому числі, якщо у них є там вже готова кількість сенаторів, які готові запровадити ці санкції. Звичайно, що без у нас теж, знаєте, теж кричать багато хто, от там Сенат збунтувався, зараз вони там влуплять Трампу. Та заспокойтеся, без Трампа там нічого не буде. Без відмашки з Білого дому ухвалення, ухвалення цього рішення не буде. Але те, що очевидно стає, що тиск на Трампа зростає на адміністрацію, ну, це дуже добра ознака.
Більше тисячі людей вже разом із нами. Дуже дякую вам всі, пане Тарасе, що ви додаєте оптимізму і вчите любити і себе, і Україну. Ну, так для того ми тут і збираємося. Ми дякуємо нашим глядачам, що ви разом із нами. І дуже були б вдячні, якби ще лайк свій не забули поставити, будь ласка, бо саме від ваших лайків і підписок залежить просування нашого відео просторами Ютуба. А от видання The Telegraph, ну, при всій вашій любові в лапках до західних видань, але тим не менше, пише, що в Сенаті готові до жорстких санкцій проти Р Ф навіть без Без схвалення Трампа. Ось так. І законопроект можна буде винести на голосування найраніше на початку червня, бо наступного тижня Конгрес уже йде на, на канікули. Ну, люди втомилися. А що ж робити? Бачите, ось так кажуть, що навіть вони готові діяти без Дональда Трампа. Але як є інша версія, так яку ми теж обговоримо, що навіть цей законопроект Ліндсі Грем би не вносив, якби Трамп не давав на це добро.
Ну, це, я думаю, що вони слабо уявляють, як побудована політика Сполучених Штатів Америки. При всій повазі до, до цієї газети. Ну, звичайно, що без відмашки з Білого дому нічого не буде. Питання в тому, що Трамп може включити дурня, як він вміє робити, сказати, що я був, був на гольфі з Віткофом, ми разом цього гуся ганяли, який там спіймав, да, і щось погане, може, зробили, а може, не встигли. І в цей час якісь, якісь сенатори без нашого відома, звичайно, без нашого відома, нічого не знаючи, оце накоїли. А потім скажуть, ну так, ну так вона ж демократія, от, і, і не засміється навіть в цьому випадку. Ну, це такий а, традиційний, традиційна гра в доброго поганого поліцейського. Тобто, ну, є поганий сенат, є поганий конгрес, який отаке робить. А я тут взагалі не до чого, це ж воль. Ну, мене обирав народ, ну так сенаторів теж же обирав народ, це ж теж воля народу. А, ось, так що, ну, в принципі, у Трампа не, не буде, не буде проблем з, для того, щоб знайти, знайти обґрунтування, чому саме так сталося. Ну, незважаючи на те, що я скептично ставлюся до цього законопроекту, я вважаю це теж дуже позитивним а, кроком. А чому? Тому що, знаєте, я от коли ми давно ще обговорили Трампа, що як він може поводити себе щодо Росії, а, я тоді ще говорив, що може, знаєте, от американці можуть думати, що вони легенько десь влуплять, по росіянам, так? Ну так, щоб воно, знаєте, було, ну так, для тонусу. А воно може так посипати, що вони навіть не будуть встигати зміні, ну, дивитися за змінними подіями. Тим більше ми бачимо, що інтенсивність ударів України та збільшується. І я вам сказав, що якщо по Татарстану прилітає в Казані, то є ж знову-таки Тольятті Азот, Тольятті Азот, хімічне виробництво в Башкортостані та інших місцях, які безпосередньо є ключовим у ланцюгу виробництва добрив, виробництва вибухівки. А це дуже неприємна історія для росіян. Ну і плюс, як я говорив, порти Новоросійська та Балтійських морів.
А, ну, хоч ми і а, розуміємо, що нам не треба займатися а, тим, щоб ну, самих себе обманювати чи заспокоювати, чи а, навпаки м, якось пригнічувати і слухати те, що каже Трамп, ну, це якщо е, перефразувати. Але, тим не менше, давайте все-таки, ну, як він відреагував, поговоримо, тому що всі ж його закликали реагувати, і Зеленський, і ми. Два дні Трамп мовчав, а, а тим не менше, після того, як повідпочивав, пограв в гольф і не встиг прослідкувати за гусями для Віткофа, все-таки вийшов з заявою про, про Путіна, каже, щось він, здається, збожеволів, якось, каже, його добре знав, що з ним коїться, він б'є по містах. Давайте почуємо коротко, що сказав Дональд Фредович, і повернемось.
Я не задоволений тим, що робить Путін. Він вбиває велику кількість людей. Я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я давно його знаю. Ми завжди ладнали. Але він запускає ракети в міста і вбиває людей, і мені це не подобається. Ми всередині переговорів, і він запускає ракети по Києву та інших містах. Мені це зовсім не подобається.
Перепало, втім, і українському президенту. Очевидно, не сподобалося Трампу, що напередодні Зеленський казав, що мовчання Штатів тільки розв'язує руки диктатору. Каже, все, що виходить з вуст Зеленського, викликає проблеми, мені це не подобається, краще б це припинилося. І, звісно, наголосив Трамп, що це війна не його, якби він був президентом, її б не було тисячу перший раз. Це війна Зеленського, Путіна і Байдена в такій послідовності, а не Трампа. Значить, що ми перші в цьому винні чи що? А, і водночас сказав Трамп, коли ж його забира... запитали, що ж він буде робити тепер, що він буде посилювати ось це санкції. Абсолютно точно, а, так, так він сказав, розглядає можливість. Принаймні так це прозвучало. Ну, давайте все одно розберемо. Кажуть, що це реакція більше така, як товариська до Путіна, аніж погрозлива. Чому знову Зеленський на першому місці в тому, хто винен цій війні? Якось, чи це просто Трамп так говорить і не треба шукати таку конспірологію послідовності озвучених ним слів? Ну, допоможіть, будь ласка.
Ну, давайте, я ж сказав, що не треба дивитися, що зроблено, що говориться, що зроблено.
послідовність дій. Це перше. Друге, ну, в дійсності Трамп не робить нічого нового. Він, як і Байден, намагається врятувати Росію. Але ще раз підкреслюю, продовжую підкреслювати, що при Трампі у України більше шансів отримати кордони дев'яносто першого року і гарні, гарну ситуацію, ніж при Байдені. Тому що, знову-таки, нафта. Високі ціни на, на нафту, які підтримував Байден, плюс нам істерики катали щодо ударів по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Постійно кричали, довгий час не давали можливості бити по території Росії. Ось зараз нічого, ніяких таких заборон немає, немає, ніхто нам не катає істерики. Ось, як ще раз наголошую, цій політиці збереження Росії сто п'ятдесят років. Завжди американці дбали про це. Тільки у нас проблема в тому, що Байден красиві слова говорив, а діяв протилежно, так? А Трамп, в принципі, красивих слів не, не говорить, він виконує свою передвиборчу обіцянку. Він же обіцяв зупинити війну, а не виходить. І тому, звичайно, що у нього йде таке роздратування, і він намагається зробити всіх винними. Він же не може визнати, що у США вже недостатньо ресурсу, щоб так от просто клацнули пальцями і все вийшло. Ну і плюс Україна демонструє суб'єктність, в тому числі завдяки власній, власній зброї. Не так все просто виходить в маніпулюваннями, постачаннями зброї і багато чого іншого. Тому, звичайно, що знов-таки, я вважаю, що цей, що говорити, звичайно, він ще багато чого буде, але він буде змушений повертатися у дружню євроатлантичну сім'ю і робити те, що і вимагають і європейці, і Україна в тому числі. Тобто ми повинні розуміти, що ключовим всі ці санкції, які будуть запроваджувати, це є десертом. Основну страву все рівно повинна готувати Україна. А то, знаєте, я часто чую теж а, такі вислови: а коли ж психане Трамп?
Да-да-да, так.
Да? Ну, ну таке, знаєте, думаю, ну таке чого ви чекаєте, коли психане, не психане? Це неправильно, це залежна позиція. Ми повинні поставити і американців, і європейців в таке становище, щоб вони самі були змушені діяти відповідно до інтересів України. От таким чином. А це виключно своїми силами треба робити, а, і виробництво власної зброї. Це робить нас суб'єктними, а, і дозволяє вирішувати проблеми відповідно до наших інтересів.
Пане Тарасе, є ще дві хвилини у вас?
Так.
Про Фінляндію і наші танкери в Балтійському морі, тема важлива, наша улюблена. Вже прокоментував міністр оборони Фінляндії Антті Хяккянен ось ту активність, про яку ви згадали, Росії, що вона почала охороняти свої танкери свого так званого тіньового флоту в вузькій частині Фінської протоки. І він каже, що це нове. Відбуваються, відбувається воєнний супровід і взагалі військові сили там присутні тепер Росії. І каже Хяккянен, що це геть новий розвиток подій. А це можливо як спричинення навіть війни, ну, допустимо, що росіяни почнуть, якщо їм щось не сподобається, там мало чи не стріляти у відповідь, чи провокувати якісь, можливо, військові дії, чи може вони наперед хочуть дестабілізувати там ситуацію?
Ну, давайте так, європейці повинні вже давно визнати, що ситуація давно дестабілізована, так? І що іншого вибору, як добивати Росію зараз, у них просто немає. Якщо вони фінські протоці це тримають, то це, скоріш за все, то, що біля портів, значить, треба ловити в датській протоці, тому що росіяни так не можуть кожний танкер супроводжувати. Тобто тут конкретні дії повинні відбуватися з боку європейців. Флотів у них достатньо для цього. Приклад Фінляндії показав, що коли вони арештували там судно просто силами поліції, в принципі, росіяни ніяк не відреагували, тому що побоюються Фінляндії і, і дії, тому що і тому ну, росіяни знову намагаються взяти на понт е, старим добрим способом.
А Київ під атакою був, Тимур Ткаченко повідомляв, ну і всі ми бачили, Одещина під атакою і а, низка наших регіонів, більше ста дронів. Інститут вивчення війни погоджується з вами і каже, що м, Путіна зараз завдання не змінюється, для того він ще обстрілює, отак вони пояснюють ці обстріли, щоб зменшити нам, підірвати військову допомогу Заходу, ну і за висновками аналітиків ЄСВ, щоб ще й приховати свої ганебні провали на фронті. Але хіба Путін ще не зрозумів, що це все не спрацює? Це що, якась нова тактика чи що? Для чого він це робить?
Ні, ну чому? Він же ж бачить, що ну, чи залишились сили в Європі, які говорять, давайте віддамо Східну та Центральну Європу і будемо торгувати з росіянами as usual.
Угу.
Звичайно, що залишилось. І, звичайно, що вони знають, вони існують, багато таких людей є, країн, в тому числі, де жадібність не перемогла, не перемогла страх. Але проблема в тому, що якраз Східна Європа не хоче помирати. Так? І це стосується і країн Скандинавії, і зв'язка Україна, Польща все змінює в дійсності всю ситуацію. Чому? Тому що, дивіться, вони ж розуміють прості речі, що, ну, от, наприклад, американці чи Західна Європа, не Центральна, а Східна Європа, вони там дивляться, чи були в історії у них Події, коли вони віддали Росії, наприклад, Центральну та Східну Європу, чи існувала, чи існувала, ну, чи, чи, чи змінювався добробут Західної Європи? Ну, мається на увазі, в першу чергу, Німеччини та Франції. Ні, ну так холодна війна так і тривала. Тут всі при ділі, є загроза з боку, з боку Росії, тоді Радянського Союзу, Росія Радянський, ну, Росія отримала, тоді Радянський Союз тримала контролем над країнами Варшавського договору, і американцям потрібно, готові були там продавати свої охоронні послуги. Тільки проблема в тому, що зараз зовсім інша ситуація. І тут все ламають плани України, в першу чергу, яка не здається, так, яка намацала в вузькі місця росіян. І тому росіяни відчайдушно блофують, нічого дивного тут немає.
Пане Тарасе, дякую вам величезне за ваші пояснення, цікаві думки та аналітику. До зустрічі вже завтра. На все добре.
Дякую.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Дві тисячі людей побувало разом із нами, попрацювало в прямому ефірі двадцять четвертого. Залишайте свої коментарі, будь ласка, ставте лайки і підписуйтеся на наш YouTube. Побачимось і переможемо.